I don't know where to start, what's the first move? Maybe I just try a bunch of different things soon. Yeah, that could be the
Провів кілька матчів за Кардинал два у чемпіонаті першої ліги. І зараз непоганий був удар від Дмитра Скибчика. М'яч кілька турів в зв'язку з участю великої кількості гравців Кардинала е, в матчах. Тому цю гру теж перенесли. Так виходить, що вже з Авророю обидва матчі Кардинала перенесені. Тим часом зараз гострий момент.
За суперкубок.
Кубок, в якому Кардинал грав з Хітом і програв. І Ілля серйозно, це там сто відсотків цей момент можна назвати.
Скажу, що
А зараз непогано! Непогана атака. Кручок це тридцять.
за
Всі такі хлопці двадцять три, двадцять п'ять років, двадцять шість.
продовжує атакувати.
З тих пір склад рятувальника особливо не змінився. І ще один небезпечний удар. Знову Кончаков. три на два.
Гол.
Зараз може бути вихід у Кардинала. Басич. І мали багато моментів, щоб там ще й збільшити перевагу.
Басич.
І що? Якийсь неймовірний зараз гол забиває Олександр Басич на п'ятнадцятій хвилині. Три на, на одного навіть контратака. Малиновський. Забіг він трішки далеко в кут, потім вже на Кравчука робив простріл. Це він на майданчику. Гарматний удар від Волянюка. Ну, перебільше непогано підтискав, то, то коли рахунок став один нуль, то навіть Кардинал став гостріше.
Він так досить
Теж не дуже добре вів м'яч в гру.
Малиновський грати.
Атака зараз двічі пробивав Олег Виставной. Що лунає сирена. Перший тайм матчу Кардинал рятувальник завершився. один нуль Кардинал перемагає.
Михайло Гай.
Волянюк, Євген Ланко, Володимир Кручок та Роман Горпинич. І зараз вже перший момент другого тайму.
Гайван.
І зараз хороший був момент. І голкіпер випадами серйозними. Хороший зараз удар від Михайла Волянюка.
Зеленкевич.
Зокевич, Виставной, Гайван та Курило в у рятувальника. І зараз Олександр Бондар, граючий тренер, з'явився на розіграш штрафного. Віталія Поплєвічева.
Віталія перед
Кравчук з м'ячем. І що? В штангу влучає два в рятувальника Зеленкевич.
три на Сергій.
Який момент. Не по... Зеленкевич, ще один удар і штанга! Цього разу ще... Зараз не знаю, чи це був нудною, не назвеш. Волянюк зараз головою скинув м'яч. І ще одна штанга! На добиванні Зеленкевич вже шукає партнерів.
Мінський
Знаходить Скибчика. І що? Скибчик скинув головою на Кравчука.
Валянюк.
І хороший зараз удари від порушення, показує суддя, забрали м'яч Курила, але швидко повернули гравці рятувальника м'яч.
Горпи.
І зараз Михайло Рятувальника.
Волянюк.
І знову момент, і цього разу забиває Денис Зеленкевич. Відбивалися, відбивались кардиналівці, але зрештою пропустили. За три двадцять сім до завершення матчу рахунок стає один один.
Будуть
Задоволені одним очком в цій грі, але зараз ще один момент. Який момент зараз був у...
кардинала.
І що там? На підлозі в Кручозі, здається, Зеленкевич тримається за обличчя.
На підлозі.
І тим часом потужний був. Все, лунає фінальна сирена. Отож, завершується матч.